Один рік тому радянська влада почала депортацію цілого народу із рідної землі. Для десятків тисяч кримських татарів це стало смертельним вироком. Це трагедія, яка стала можливою через злочинну тоталітарну систему і безкарність вождів у Москві, зазначив президент. І від 2014 року тисячам сімей знову треба боротися за свободу та власний дім через російську окупацію Криму. Працюємо, щоб захистити нашу незалежну державу, усіх наших людей, усю нашу землю. Таке підкреслив Володимир Зеленський.
Трагедія, яка стала можливою через злочинну тоталітарну систему і безкарність вождів у Москві. Трагедія, яка ніколи не мала б повторитися, але сталася ще одна російська окупація Криму у 2014 році. І тепер знову тисячі сімей, на жаль, розділені. Знову треба боротися за свободу та власний дім. Шануємо пам'ять усіх жертв депортації цього геноциду кримсько-татарського народу. Пам'ятаємо, як важливо, що народ зміг повернутися додому. Працюємо, щоб захистити нашу незалежну державу, усіх наших людей, усю нашу землю. Крим, як і вся Україна, має бути вільним. Імперії завжди падають. Володимир Зеленський, президент України.
Дональд Трамп вважає, що без його участі війну в Україні не зупинити. У соцмережі він написав, що вже завтра має намір зателефонувати Володимиру Зеленському та Путіну. Водночас держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо підтвердив підготовку до прямої зустрічі Трампа із Путіним. На думку Рубіо, саме це зможе вивести ситуацію з перемовинами щодо закінчення війни в Україні з глухого кута. Зараз вирішується, де й коли така зустріч відбудеться. Ну а якщо Москва продовжить затягувати мирний процес, Сенат Америки ухвалить новий законопроєкт щодо санкцій проти Росії.
Ultimately, one of the things that can help break this logjam, perhaps the only thing that can, is a direct conversation between President Trump and Vladimir Putin.
Єдине, що може розв'язати цей глухий кут, це пряма розмова між Трампом і Путіним. Він же відкрито висловив бажання і впевненість, що це має статися, і сподіваємося, що скоро вирішиться.
And he's already openly expressed a desire and a belief that that needs to happen.
Президент публічно виступив з цією пропозицією.
And hopefully that'll be worked out soon.
Організація такої зустрічі потребує певної роботи, тож не можу сказати щодо місця і дати.
Well, I don't know, we're certainly made the offer. The president's made that offer.
Ну а таємний флот Росії потроху виходить із тіні. Російський винищувач прикрив танкер, що його в Балтійському морі спробували зупинити військово-морські сили Естонії. Судно прямувало під прапором африканського Габону, і тільки-но до нього наблизилися естонські військові, з'явився бойовий літак Росії. Деталі того, що відбувалося далі, розкаже Ростислав Сисоєв.
Естонці наказують зупинитись. Танкер йде далі.
This is Estonian warship.
Місцеві ВМС повторюють вимогу.
Your
Ваш запит відхилено. Дотримуйтесь моїх вказівок.
Follow my instructions.
Але судно під прапором Габону і російськомовним екіпажем продовжує рух на Росію. Щоб зупинити танкер, естонські ВМС залучають свої катери та авіацію. Росіяни підіймають в повітря бойовий літак.
Цей винищувач порушив територію НАТО майже на хвилину. Це щось нове. Ми повинні розуміти, що Росія тепер офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом.
Коли судно увійшло в економічну зону Балтійської країни, Естонія спробувала зупинити корабель для перевірки та з'ясувати, чи становить він загрозу.
Baltijos jūroje.
З кожним кроком ймовірність серйозної ескалації в Балтійському морі зростає, тому навіть тим службам, які мають повноваження на певні дії, завжди потрібно ретельно оцінювати можливі наслідки.
Eskalacijos, sakykime, rimtos eskalacijos tikimybė didėja su kiekvienu žingsniu, todėl net ir tarnyboms, kurios turi įgaliojimus atlikti tam tikrus veiksmus, visada reikia įvertinti galimas pasekmes.
Через російський винищувач піднялися в небо і натівські військові літаки зі складу повітряної поліції в країнах Балтії. Але ці португальські винищувачі з авіабази на півночі Литви зазвичай не атакують, а лише спостерігають.
Čia ir matyt.